Прийшовши в цей світ, Ісус Христос нагадував євреям їхню місію, їхнє покликання. Він говорив: «Ви світло та сіль для цього світу». Але євреї, вони залишили любов Божу та використовували Слово Боже лише для суду, для того, щоб осудити ближнього. Але без любові Слово Боже не діє. Все повинно ґрунтуватися на твердій основі. Якщо ми будемо брати з Слова Божого лише суд, то це перетворюється просто в релігію, яка гонить людей, яка вбиває, яка шукає недоліків ближніх, але не являє любові, не являє милості. Також, якщо ми будемо всіх прощати, всіх покривати, всім являти свою любов, але не буде твердої основи Слова Божого, то рано чи пізно також буде падіння, і ваше явлення любові може привести до блуда. Тому для того, щоб правильно прожити це життя, потрібно вивчати Слово Боже і нічого не викидати, і нічого не додати. Повинна бути повнота. Чому і учив Ісус Христос. Він заснував церкву, де проповідується Слово Боже, де вчення засноване на твердому камені Ісусі Христі та апостолах і пророках, які проповідували Боже Слово. І тому саме в церкві ми можемо рости духовно і розуміти, як правильно жити, і тоді дійсно наше життя буде благословенним, а не проклятим.